Іване, а ну розкажи про себе. Ти вівчар уже?
Йо.
Йо, скільки тобі років?
13.
І ти ціле літо отут на полонині?
Йо.
І що ти вмієш робити вже з вівцями?
Сокотити.
Що таке скотити?
Сокотити, пасти.
Пасти. А доїти вмієш?
Ні.
Ще не пускають?
Ще ся не навчив.
Ще не навчився.
А в якому ти класі навчаєшся?
Восьмому.
А школа ж почалася.
Так.
Та скоро
Чи вже скоро підеш?
Ну.
Скільки ще залишається тут бути?
2 тижні. Вер два.
А ти знаєш, яке сьогодні число?
Шесте.
Шісте. <laughs> Шосте. Він вам допомагає? Чи заважає?
Ні, він нам допомагає.
А оце Василь Чоп'юк, він з 12 років став